Зараз ми знаходимося біля православного собору Святого Івана у місті Едмонтон. Саме сюди сьогодні прийшло 2000 українців, які намагаються знайти роботу на ярмарці вакансій.
Сьогодні ми маємо нагоду зорганізувати для новоприбулих ярмарок. Це вже є наш п'ятий ярмарок. Ми зорганізували перший цього року. Ми дуже сильно працювали, бо трошки складніше було цього року зібрати наші employer и, але Богу дякувати, по 26 прийшли сьогодні. Плюс маємо 10 різні агенції, які допомагають наші новоприбулих. Так що ми маємо, записалося десь 1000 людей, бо це було ніби наш ліміт, але знаємо і розуміємо, що більше як 1000, навіть до 2000 людей пройдуть сьогодні. Знаємо, що ми дуже раді, що є тут employers, які є вже готові набирати людей відразу і постійно мають вакансії і будуть набирати людей. Так що думаємо, що це буде дуже успішно для наших новоприбулих. Ми дуже раді сьогодні мала нагода познайомитися з Андрієм. Андрій був тут рік тому, в квітні, і він отримав роботу у Sobeys, і сьогодні він вже є менеджер. І він казав до мене, що він дуже радий тут бути і хоче бути прикладом людей, які показує можливість, що можна досягнути і отримати роботу, хоче допомагати іншим.
Ярмарка вакансій, організована Конгресом українців Канади Едмонтона, кілька разів на рік дає неймовірну можливість як новоприбулим українцям, так і тим, хто знаходиться тут уже тривалий час, знайти роботу у різних сферах діяльності. Результати таких ярмарок позитивні, і часто шукачі знаходять не лише роботу, але і хороший кар'єрний ріст.
Я подивився, як правильно складати резюме. Найважливіше — це зробити просто і зрозуміло, що ви вмієте, що робили, які ваші навички. Якщо ви знаєте англійську, то обов'язково треба це указати. Неважливо, на якому рівні, якщо ви розумієте англійську, просто скажіть, що ви знаєте. Тому що багато мені казали, що І я знаю, що неможливо спілкуватися дуже fluent, можна просто знати якісь слова, якісь речення будувати, щоб хоч якийсь діалог був між, наприклад, тімлідом і тобою. На ярмарці вакансій я приніс своє резюме, я вмів розмовляти англійською, тому я поспілкувався з людиною, сказав, що в мене є досвід. Хоча я сказав, що він був в мене такий, насправді він був такий, але це не дуже важливо, тому що всьому можна навчитися. І особливо в нашому warehouse всьому вчать. Якщо у тебе є ініціатива, якщо ти хочеш навчитися, то тобі ніхто не відкаже. І тому я підійшов, сказав, що я хочу працювати, мене запросили на інтерв'ю одразу. На наступний день я прийшов на інтерв'ю, сказав, що знаю те та те, можу робити це, і знаю англійську. Мені сказали: "Прийдіть, у вас буде probation period, це коли тебе випробовують, чи можеш ти працювати, чи не можеш". Мене навчили роботи з equipment ом спеціальним. Всьому навчили. Це було дуже так довго, до тих пір, поки я не зрозумів, як правильно це робити. Зараз я team lead shipping. Я керую людьми, які грузять продукт в траки. Я був picker ом, part-time picker ом, як більшість людей, які приходять на ярмарки робот, неважливо, канадці чи українці, вони всі починають з part-time picker ів, частіше за все. Це людина, яка збирає палету продукту. Далі потім я став тренером, потім мені дали змогу допомагати в офісі. Я був і там, і там. Це було нелегко, але головніше за все те, що мені давали змогу якось себе проявити. Потім я отримав маленький контракт в іншому департаменті, мене сунули туди. Потім і останнє моє місце — це Shipping Team Lead. Чому я тут? Моя ідея в тому, що Shipping Team Lead, він дуже близько до всього, що відбувається в warehouse, тому я можу допомогти любому чоловіку, кого ми наймемо з України. Неважливо, знає англійську, не знає. Він завжди може прийти до мене, пояснити свою проблему. І я знаю, у мене достатній experience, щоб допомогти цій людині.
П'ята ярмарка вакансій зібрала неймовірно велику кількість відвідувачів. Черга до входу вибудувалась на кілька десятків метрів. І згодом волонтерам довелося запустити чергу до приміщення церкви, адже, не дивлячись на квітень в календарі, на дворі було досить холодно.
Ми також маємо тут працівники від Catholic Social Services, і вони минулого року тут були, вони приїхали як новоприбулих і тепер допомагають і підтримують інші, які приїжджають і дають різну інформацію на підтримку злаштовання їм тут в Едмонтоні.
Я програмний координатор в Catholic Social Services, і основа моєї діяльності – це допомагати новоприбулим українцям з поселенням до безкоштовного готелю. Потім ми їх супроводжуємо з такими сервісами, як реєстрація на тест з англійської мови, допомога з подачею на цю одноразову фінансову допомогу, пошук довготривалого житла. Тобто ми по максимуму намагаємося надати всю орієнтаційну інформацію для новоприбулих і по можливості допомагати і прилаштувати до школи, допомогти якось направити до організацій, які можуть допомогти зі складанням резюме або з пошуком роботи. Коли ми відвідали найперший ярмарок вакансій в пошуках роботи, так, ми натрапили на представника теж нашої організації, на мою нинішню колегу, яка почула, що в мене досить гарний рівень англійської, запропонувала мені пройти тестування і приєднатися до програми Links for Success. Тобто це програма для професіоналів, які прибули з інших країн. І, ну, ця програма включає два компоненти: це волонтерську діяльність, в залежності від вашої спеціалізації, і також лекції один раз на тиждень в онлайн-форматі, які, в принципі, дають розуміння про те, як працює канадійська система працевлаштування. І от, враховуючи мій колишній досвід маркетолога, мене прилаштували до Catholic Social Services у відділ маркетингу і комунікації. Там я дуже, як то кажуть, дуже впевнено йшла і волонтерила аніж більше годин, ніж було потрібно, десь по 30 годин на тиждень чи щось таке. І, а вже ж, по закінченню цієї волонтерської програми якраз провінційний уряд дав додаткове фінансування, і я і моя колега з цього ж самого випуску от приєдналися до української команди.
Я приїхала до Канади, 2 місяці намагалася знайти роботу, було все безрезультатно, я розсилала масу резюме. Для одних посад я була або overqualified, або не мала канадського досвіду, тому було дуже тяжко знайти роботу. Але порекомендували мені таку можливість спробувати себе на курсах в Catholic Social Services Link for Success. Я записалась на цю програму з січня, стала учасником цієї програми, і мене скерували на стажування в Catholic Social Services як Program Assistant. Я простажувалась там 2 місяці, і якраз відкривалася нова посада в Catholic Social Services, і мене запропонували мені цю роботу. Тому вже, можна сказати, вже рік, от рік, як я працюю в Catholic Social Services, працювала Ukrainian Response Team як Program Assistant, тобто ми допомагали людям, заселяли їх за нашою програмою, Федеральною програмою, провінційною програмою надавали 14 днів в готелі. Так, допомагаємо людям з тестуванням на англійську мову та з різними побутовими питаннями, які цікавлять людей для заселення і для початку свого нового життя в Канаді. Минулого місяця ми заселили поза 1000 людей. Це не рахуючи дзвінки з інших запитань, не тільки поселення. Комусь потрібно допомогти знайти житло, комусь потрібно записати на курси, для когось проасистувати з резюме. Дуже-дуже багато різних запитань було, і за останній місяць це було поза 1000. Скільки за рік програми було, ну, навіть тяжко підрахувати.
На всій території ярмарку вакансій працювали волонтери, які допомагали відвідувачам та підтримували у найрізноманітніших питаннях.
Я тут вже 4 місяці в Едмонтоні знаходжуся. Так, мені дуже тут подобається. Зареєструвалася на волонтерство сьогодні, і тому що, типу, хочу знайти більше людей, щоб поспілкуватися і якби підтягнути свій рівень англійської мови також. Так трапилося, що я сьогодні співпрацюю з людиною, яка представляє курси англійської мови. Вони йдуть 6 тижнів. От. І більшість людей зацікавлені, українців. <laughs> Більшість людей хоче також вивчити англійську мову, щоб в подальшому знайти роботу. Даю їм інформацію, як туди потрапити, от, на ці курси. Так.
Здавалося, що черга людей тільки збільшувалася, а не зменшувалась, і відвідувачі заповнювали зал все більше і більше. Окрім новоприбулих, тут були і люди, які вже знаходяться в Канаді давніше та хочуть знайти нову роботу.
Я приїхала зі своєю родиною один рік і 5 місяців з міста Маріуполя, з України, Донецька область. А на сьогоднішній день я маю вже працю і маю вже деякий опит. То в мене вже є резюме добре. І я сьогодні на Fire Job шукаю для себе іншу роботу, бо моя сезонна вже закінчується. Я повар, я продавець, я флорист. Сьогодні для мене немає нічого. Але я також шукаю для свого чоловіка щось як builder, це будівник. І тут є багато вакансій, як то ви будівник. Для мене нічого немає, для чоловіка багато. Сьогодні я роздала 10 резюме.
Ось таким вийшов квітневий ярмарок вакансій. Сподіваємось, що кожен зміг знайти тут для себе хорошу роботу та на наступному ярмарку зможе теж поділитися гарним досвідом та кар'єрним ростом в Едмонтоні. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!